Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді дуже-дуже класний Nissan Qashqai плюс два, який ми привезли із Європи, а точніше із Нідерландів. Машина розмитнена, є сертифікат, в будь-який момент готова до першої реєстрації МРЕО на облік. Ціна першої реєстрації МРЕО з урахуванням три відсотки пенсійного фонду буде коштувати вам десь п'ять-п'ять з половиною тисяч гривень за таку машину. Тепер детально по автомобілю. Зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає, товщиноміром пройдусь, комплектація, технічно все розкажу. Зразу скажу, автомобіль не битий і не фарбований, жодна деталь. Ржавчин, рижиків, нічого такого немає. Стан, можна сказати, ідеальний. І ще, що саме головне, і для багатьох поціновувачів Кашкая це буде плюс, це бензиновий Кашкай, два літра, атмосферний двигун бензиновий, на який встановлюється без проблем газ. Тому, хто не любить дизель, хто завжди їздить на бензин і на газу, то це ваш варіант. Гляньте, який стан, спойлер, накладки. Дуже красивий колір, такий сірий з голубуватим відтінком. Рідкісний колір і дуже красивий. Машина в максимальній комплектації TEKNA. Тепер пройдусь час товщиноміром, покажу по кузову, що жодна деталь не фарбована. Отже, дев'яносто п'ять, сто два, сто три, сто один мікрон, дев'яносто дев'ять. Навіть капот, друзі, сто мікрон не фарбований і без сколів, без рижиків, отак от часто тут. Ви самі бачите, да? дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто сім, сто вісім, сто, дев'яносто один, дев'яносто сім, сто два, вісімдесят три, дев'яносто один, ляда навіть не фарбована. Жодна деталь, друзі, не фарбована. Бережна експлуатація.
Так, тепер по комплектації, характеристикам, історії, технічно. Ходовка не гримить, не стучить. Машина заведена, рівно, тихо працює. Ні дима, ні пара, нічого такого немає. Їде дуже динамічно так. Комплектація, говорив, максимальна, є панорама, безключовий доступ. Ну і, звичайно ж, шкіряний салон. Трохи темновато сьогодні. Монітор, навігація, камера заднього виду, підогрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, бортовим комп'ютером. Панорама, гляньте яка. Сім місць. Сім місць. Транзитні номера є. Вон ще машина своїм ходом їхала, тому що вон залишились номера нідерландські. Салон як новий, тут питань в принципі немає. Накладки фірмові на пороги. <clears throat> Так, послухаємо, подивимося, як працює наш двигун. Дуже класний двигун. Я люблю, в принципі, всі нісановські мотори, а цей, він дуже класно себе зарекомендував. Він становиться і на Кашкаях, і на X-Trail. сто сорок одна лошадка. По місту розхід палива такої машинки, вона не маленька, одинадцять літрів. Змішаний цикл вісім з половиною. І траса шість і сім, сім літрів. Десь так. Ось робота двигуна. Рівно, тихо. Нічого там не димить, все нормально. Масло не бере, перевіряли.
Тому, друзі, кому потрібен такий Nissan Qashqai, ну, хто шукає, наприклад, собі щось таке, ніби мінівен, але з хорошим кліренсом, недорогий в обслуговуванні, щоб газ поставити, це, мабуть, ідеальний варіант. У нас є прекрасніший Nissan Qashqai. Запрошуємо вас на наш автомайданчик. Київ, окружна дорога Зодчих п'ятдесят чотири, напроти отеля Тиса знаходимося. Працює програма «Лізинг-кредит». Під замовлення теж будь-який автомобіль зможемо вам привезти. А на сьогодні завершую перегляд цієї класної машинки. Можна сказати, вже народний автомобіль, останнім часом дуже популярний. Альтернатив просто нема. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте, дуже-дуже достойний варіант. І в максимальній комплектації TEKNA. До зустрічі!